28 листопада 2024 року президент України Володимир Зеленський підписав документи, що стосуються ухвалення закону про добровільне повернення до служби. Даний закон встановлює, що військові, котрі залишили військову частину або дезертували вперше до набрання чинності даним законом, мають можливість добровільно повернутись на службу, але не пізніше 1 січня 2025 року. В свою чергу командир військової частини протягом 72 годин з дня прибуття військового продовжує дію контракту, а також поновлює виплату грошового забезпечення. Водночас виплата недоотриманих коштів за час їх відсутності здійснюватись не буде. Після того, як командир у письмовому вигляді проінформує органи досудового розслідування та орган управління військової служби правопорядку, почнеться процедура закриття кримінального провадження стосовно бійця. Втім, у разі, якщо військовослужбовець до 1 січня не повернеться до місця проходження служби, він може бути позбавлений волі строком на 10 років. Основною метою даного закону є створення можливості для військовослужбовців добровільно повернутися до служби без будь-яких наслідків з боку законодавства. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.